Вітаю! Це відео більше розраховано на центри надання адміністративних послуг, надавачів адміністративних послуг, органи місцевого самоврядування. В англійській мові є таке слово paperless. Це означає режим без паперів. Комунальним підприємством Міськоформлення розроблено модуль, який забезпечує електронний документообіг між ЦНАПом та суб'єктами надання адміністративних послуг, надавачами. Цей модуль являє собою веб-сервіс, дуже зручний, односторіночний, по суті, веб-сайт, який запускається через інтернет і не потребує ніякого встановлення. Він забезпечує доступ до реєстраційної картки, адміністративної послуги та вхідного пакету документів. Тобто, після того, як ЦНАП завершив обслуговування громадянина та зберіг реєстраційну картку, надавачу послугу видно весь пакет вхідного документу, відскановані всі файли і всю реєстраційну картку. Також в інтерфейсі цієї програми надавачу видно і контрольні терміни надання цієї послуги по кожній заявці. Причому ці контрольні терміни, вони підсвічуються відповідно для того, щоб візуально цей інтерфейс був зручнішим. За 3 дні до кінцевої дати надання цієї адміністративної послуги цей рядок світиться жовтим кольором, а за один день до кінцевої дати цей рядок вже підсвічується червоним кольором. До вхідного пакету документів можна завантажити вихідний пакет документів надавача. Ці матеріали побачить ЦНАП в своїй програмі і повідомить суб'єкта звернення, що послуга вже надана. Паперові документи підуть вдогонку до електронної відповіді. Це вже в залежності від регламента надання конкретної послуги, там взаємодії ЦНАПу і суб'єкта надання. Після того, як результат послуги отримує ЦНАП, ЦНАП в своїй програмі встановлює статус цієї послуги. Ці всі статуси видні суб'єкту надання послуги. В чому зручність використання цього веб-сервісу, цього модуля електронного документообігу для ЦНАПа та надавачів? ЦНАПу не потрібно виготовляти паперові копії документів, тобто економія на папері. Не треба спішити відправляти кур'єра із оригіналами документів, так як надавач вже може розпочати надання послуги по електронним документам. А надавачу послуги дуже зручно контролювати терміни та виконання надання адміністративних послуг, як і самим виконавцям у надавача, так і керівнику. Тому що керівник, відкривши інтерфейс програми, просто на одному інтерфейсі, на одному екрані, на одній сторінці бачить весь статус надання всіх послуг, які надає цей суб'єкт надання адміністративних послуг. Центри надання адміністративних послуг, які використовують нашу інформаційну систему ЦНАП Cloud, можуть підключити всіх суб'єктів надання адміністративних послуг до цього модуля сервісу електронного документообігу. Це дуже просто, бо не потребує ніяких ні зусиль, ні налаштувань, так як це веб-сервіс, він запускається за лічені хвилини, просто видаються права доступу відповідному суб'єкту надання, бо кожний суб'єкт, він же ж бачить тільки свої послуги, ті, які надає конкретно цей суб'єкт. Тобто кожний бачить своє. Подавайте заявки на консультацію за посиланням, яке знаходиться під цим відео, або в особисті повідомлення. Ми вас проконсультуємо з деталями цього сервісу та надамо безоплатний тестовий період для того, щоб суб'єкт надання послуги ознайомився і прийшов до висновку, чи потрібно йому це, чи зручно. Але пропонуємо все-таки обов'язково спробувати всім. Тим більше це безоплатно в тестовому періоді. Відмовитися ви зможете завжди, якщо не сподобається. Але ми вже переконалися на собі і на Кременчуку, який з 1 січня 2024 року перейшов повністю на електронний документообіг між ЦНАПом та надавачами послуг.